Хочу показати вам творог, який ми вчора з вами робили, або ж основу для белперів. Ось як творог, воно виглядає отак. Це ферментований творог, не топлений. Його ще називають пластовим творогом. Тобто він іде ось отакими пластами в процесі того, як стікає, перевертаєш, шевелиш саму цю масу, і вона лягає ось такими пластами. Ось. Так він докупи і держиться. А якщо б я робила белпери, то на оцьому етапі, коли воно вже стекло, ось бачите, як він так і відділяється пластами. Коли воно стекло, на оцьому етапі його потрібно поставити під прес. А зараз це гарний пластовий ферментований творог. Ось так. Ось так я пофасувала творожок. Це в цілях економії пакетиків. З одного пакетику на 2 дні буде. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пакетиків це на 12 днів у Мікі є творожок. Отак один буду доставати. Достала на ніч, він розмерзся за ніч і на 2 дні буде. Цей з'їмо, наступний, з'їли і так далі. У мене машинка пральна пере Вовину робу. А я зараз, мабуть, вчора купили курячі ніжки. Зараз, мабуть, якось їх замариную. І на вечерю буде м'яско. Наколотила маринадіка. В принципі, все як завжди, але тільки без гірчиці. Минулого разу своя закінчилася, і я не зробила. Я навіть не дивилась, чи є у мене порошок гірчичний. Тому що я порошком користуюся тільки Той, що замовляю спеції на банки спецій. Бо ті, що продаються у пакетиках у магазині, мені не подобається зовсім. Зовсім то не та гірчиця. Все, зараз замариную, перемішаю і будуть на вечерю курячі ножки. А я вже поставила смажитися наші ножки у духовку. Думали на мангалі зробити, але весь день йде дощ і ніякий мангал не вдалося. Тому поклала на листик і помістила в духовку. Будуть смажені у духовці. На сухий листик, нічим я не мастила, зі шкірки витопиться жирок, все буде добре. А всі не вмістилися. Три ножки ну ніяк не захотіли влазити на листик. Зараз переберу, мабуть, у морозилку, а потім колись дістану на сковорідці, підсмажу і буде на вечерю, наприклад. То нічого страшного. Головне, що вони вже замочені, просолені, в маринадику вони вже постояли. А я, поки жаряться ніжки, пішла вивішувати речі. Пральна машина допрала знову. Пішла чергову загрузку вивішувати. Ну, ось наші ножки й готові. Зараз, поки вони трошки вистигнуть, я наловлю капусточки з контейнера, Вові насиплю, нагрію макаронів і будемо вечеряти. З вами на цьому будемо прощатися. Завтра будемо щось робити, не знаю, можливо, зваримо сирку мілки, хоча й мало молока, але, можливо, завтра будемо варити. Потрібно буде ще щось приготувати. Я достала фарш, хай розмерзається. Вова просить що-небудь біляшів або чебуреків. Але чебуреки я взагалі не хочу жарити. Не знаю, ще не вирішила. А ось тому будемо прощатися з вами. Дякую вам за підписки, дякую вам за лайки, вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. А ми будемо і далі з вами ділитися, показувати і розказувати, як живе в селі звичайна сім'я, звичайна родина. Все так, як воно є на самому ділі. Насправді. Всім пока-пока, всіх цілуємо, любимо. До завтра. Па-па.